Експериментував я з догрівачками. Коротше, перепробував кучу всяких різних, і оцей от елемент виявився найкращий, і в принципі він підходить. Ще його трохи окультурити, і по ідеї буде якраз то. Коротше, що воно може? Тут всередині є така керамічна штука, яка нагрівається від двохсот двадцяти вольт, підключена послідовно з тим термозапобіжником. Десь на такій відстані, можна трошки більше, він коли нагрівається до дев'яноста градусів, то він розмикає і ця штука охолоджується. Тобто воно ніяк не нагріється більше, ніж, <clears throat> ніж дев'яносто градусів, ну, в тій точці. Якщо ближче приблизити, то десь до ста двадцяти, воно десь взагалі нагрівається до двохсот. Коли я під, підставляю охолодження, ну, от в такому воно зібраному стані все має бути, так якби вкупі. Коли працює цей вентилятор, то воно на мінімальному потоці догріває повітря десь на десять градусів від вхідного. І цього якраз достатньо. Споживання в районі десь сімдесят ватт на максимумі. Чим більше обдуваєш його, чим більше з нього береш повітря, тим більше воно споживає енергії, щоб його підтягнути до того, десь до ста ватт може, від п'ятдесяти до ста ватт споживає та штучка. Якщо я навіть не включаю вентилятор, отак то все з пластиком включаю, то я перевіряв, включав на декілька годин, воно включалося, включалося, воно ніяк не може нагріти пластик, так щоб воно поплавилось чи пошкодилось. Спрацьовує той запобіжник, і воно його так ганяє по кругу, і нічого йому типу не буде. Той, той запобіжник дуже надійний. І що далі? Ну, от, коротше, така от получається проста штука, і вона якраз, якраз то, що треба для догріву. Воно от на такій десь відстані тут влазить. І маємо такий компенсатор температури притічного повітря.